Всім привіт! Ми майже прийшли до нашої першої точки. Вот. Якщо ви не знаєте, ми сьогодні будемо просто показувати всякі прикольні штучки біля Вісли, які я ніколи не замічав, але, але пару днів тому я пройшовся біля Вісли із татом. І, коротше, побачив стільки тих точок, що, коротше, це відео може тривати десь навіть, навіть тридцять хвилин. Да, якщо ви не знали, от, це наша така перша точка, але це не просто труба. Там далі йде ще краще. Це, коротше, якщо не поняли, це такий каньйон, якщо е, там буде велика вода у Віслі, це значить, що все, що е, вся вода, е, яка за високо, йде сюди. Бачите, величезне озеро таке штучне. Тут на всякий раз, якщо буде завелика вода, якщо буде якась повідь, то вся вода буде сюди стікати. О, вот. Така йде тут. Далі. Ви якщо не знаєте, навіть коли може піднятися така вода, що там стоять такі буйки, що оцю трубу тримають в разі поводі. Вот. Там ще щось є. Може, потім ще подивимося, бо там я не був. Вот. Стоп. Ага, вона йде сюди. Так, я сюди далі. Ага, ти там? Окей. Вот тут таке щось. Ах. Да, от, от, от таке. А, так іде. Тут, якщо що, зараз сніг і важко тут все знімати. Просто, ну що, що ми будемо сілувати? Бачите, тут такі буйки йдуть в разі, якщо вода підніметься дуже високо. От. Бачите, вони так тримають такі бочки, отак, цю трубу. От. Не, коротше, я сюди піду. Ех, от так. Там далі йде така. На кінці, може, ви не бачите, але я там бачу. Вот. Далі буде ще краще. Вот, тут таке ліс іде. Річка майже замерзла. Вот. Так тримається воно, ті всі буйки тримають цю трубу. Не знаю для чого. Ага, може із-за того, щоб якщо якась стороння вода не попадала туди. Вот. Так іде. Так, далі я піду. Ах, не знаю, куди я піду, коротше. Ех. Отак. О, О, отак я піду. Вот. Там таке все йде. О. Ой-ой-ой-ой. Так, тепер нам о, треба зійти звідти. Залізаємо назад. Ідемо. О.
Ага, це у нього якісь проблеми. Так, це не добре, але нічого, нічого, все окей. О, тут. Так, тут, тут бо просто тут пару днів тому, якщо ви не знали, тут був такий страшенний лід. Значить, тут ще не можна було сюди пройти, а зараз тут ми ще не могли потім піти, бо там, знаєш, був фотограф, який фотографував всіх тут, хто живуть у цій віслі. Зараз там нікого вже немає, що можна собі до кінця піти, тут очерет. Да. Тут може, правда, що тут оці буйки правильні, ви бачите, що навіть... Йо, що там? Бачите там? Так, зараз. Йо-моє, там буде, здається, вода. Що я нічого. Я не знаю, що тут таке, да тут, здається, така замерзша вода. Так, ну все одно, все одно я зараз. Да, там, бачите, вода. От. Тут. Ось ой. Так. Ага. А все одно вона замерзша, там. Фух, то. Тата, я ж думав, що тут все такі вообще ходять тут просто бродять тут всяке. Так, тут. От, ой, ой. Так, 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 так. Добре. Якщо буде слабий звук, я вибачаюся, тому що у мене тут зараз, бачите, тут таке щось. Да. Але нічого, нічого страшного. Це метал. Так, тут треба бути акуратним трохи, от бачите, тут. Ну да, це правда, що тут ці буйки стоять, бо тут. І зараз так зима, типу тут вода знизилась дуже, дуже низько. Тут вода знизилась. Вот. Ой, тут, тут такі, бачите, як ви, тут така затока йде. От, і це так виглядає тут. Така машина йде. А от на що всередині є навіть. О. Я цього ніколи не замічав. Бо я там знаю, що там якась штука, я думаю, що там просто будують е, набережну. А далі я пару днів тому там побачив оцю штуку, ну, трубу побачив там. Да, і, да, реально, що це все таке там? Да, там просто як поняв, що сміття. Якісь там мочі є. Мочі, сочі, очі, громи, пиво, жубр, очі, тиски, варка, кактус, живець. Коротше, можете зараз самі подивитися, що там, що там таке і що там таке. Потім на записі я подивлюся, але я, і так видно. Так, зараз зараз перевірю. Ага, ну там нічого немає такого цікавого. Да. Вот, тут щось взагалі непонятне. Так, а тут краще нічого не буду робити, воно ще зараз тут, блін, щось поробиться. Ну да, я так і поняв, що це ця штука. Така. Ех. Да, тут, тут, блін, зимою нічого взагалі не видно.
А тут що? Ага, там закрито. Да, прикинь. Прикинь, тут що таке? Так, тут знову ця. А тут, здається, вже води немає. Все одно треба бути дуже акуратним, бо тут, бо тут був дощ на мінусові градуси. Типу, все стало ще слизькіше, ніж просто було. Отак. Да, реально, таке буває, що дощ е, йде на мінусовій температурі. Є мінусова температура, зараз десь мінус два чи мінус три. Але все одно, дощ ось був. О, дивіться, тут. Тут вона витікає, та труба. О! А ну да, тут такий просто болото йде. Да, там, бачите, там, там нічого не видно. Зараз там може, я зараз вам включу трохи. Отам. Та, що там просто темно. От, щось непонятне. Ладно. Ну, цю тучку ми закрили, ну вона класна, оця труба. Я навіть ніколи не знав, що вона тут є. Да, тут така конструкція. І що, і вона випадає. Тут поняв, що коли тут вода трохи підніметься, то тут що, почне витікати та вода аж до того, аж туди. Але я в тому озері ніколи не бачив воду. Може, коли тут буде якийсь трохи. Тут зараз цей сніг може розтанути, може якраз бути такий, що дуже сильна буде вода десь підніметься на метр, може навіть. Всім привіт, якщо сьогодні зі мною нічого не сталося. Що, просто був трохи сніг і що, і, і трохи послигнувся. Але нічого, нічого. Навіть, боті, навіть в ботинок сніг впав. Да, і трохи на ту бочку, та бочку впав. Але нічого. Нічого, нічого мені не сталося. Так що за мене не переживайте, я просто зробив отак, отак, отак і отак, якось на бочку отак приземли. Коротше, нічого не важно. Не переживайте за мене, жодних ран на мене немає, жодних синяків немає. Так що відправляємося далі. Всім привіт! Це наша наступна точка. На перший вигляд можна подумати, що це просто якась якась штука. Бо у нас таких багато є на районі, таких самих, як дамб. Але ні. Коли я підійшов сюди, ближче, я подумав, що це якийсь бункер. Правда ж видно, як бункер якийсь? Но. Але це не бункер. Якщо заглянути сюди, от ідемо, йдемо сюди. Та-дам! Я вам зараз покажу, що там. Коротше, піду зараз сюди, сюди. Може, ви ще не всі поняли, що це таке. Вот.
Це колектор. Да. Тут зараз ми вже не підемо, тому що тут за, за малий лід. Але от, оця штука. Тут така прикольна є. Колектор там такий є, такий він, чесно, високий, він десь майже один метр, метр, не знаю, десь метр чи навіть метр п'ятдесят. Такий величезний. Це, це колектор який? Цей, як там, той, що він, а, тут, тут є люк, він зараз замурований. От, отак це все виглядає. От. Отут таке щось. А часом, а скільки він великий той колектор?
В діаметрі чи довжину?
Ну той е, висотою.
Десь такий, як ти.
Метр п'ятдесят?
Да.
Ну да, я про це і говорив. Да. За, на, нарешті за тридцять хвилин ми, ми тут покидали мільйон-мільйон палок, там і дерево. Не знаю, яким чином ти взагалі. Де, де ти взагалі тут дерево взяв?
Там знайшов. Баб, його, баб, бобри його розгризли.
Ага, окей. Да. І коротше ми знайшли спосіб, як сюди залізти, бо тут просто вже майже немає льоду, а там ніби є, там, бачите, камінь такий чорний. Там просто дуже, дуже сильний лід, але все одно можеш собі повністю ботинки намочити. Десь до сюди. Так що, вот. Тут така конструкція, ну тут наш прапор. Вот, тут така штукенця, тут там люк. От тут зламані штуки, а там... Скільки воно взагалі йде? Той колектор.
Ну, йде прямо в місто, аж далеко-далеко.
Ну.
Може кілометрів десять.
Ну я так і думаю, що воно йде кілометрів десять. А там хоч є якась вода? Ти там був?
Ні, нема.
А лід?
Поки що немає, тому що коли буде сніг розставати, потім буде повно води. Зараз сніг не розтає.
Ага, ну то може, я можу піти, коли тут буде розставати сніг, подивитися, що тут таке.
Да.
Може літом подивитися, яка тут взагалі вода є.
Можна.
Тут, думаю, що літом взагалі немає води. Тут, я думаю, тільки зимою є вода. Ну добре. То що, я там піду? Скільки метрів? десять, двадцять?
десять.
Добре, піду на десять метрів. Подивлюсь, що там таке. У тому взагалі є. У. А тут так смердить вообще повністю. У. У. Ого. Нормально, нормально.
Ні, ну реально, тебе, тебе може. А? Блін, я тут вже помиляюся зі своїми звуками, якимось там непонятним. Так. Коротше, я зараз зроблю такий ультразвук, саме найшвидший. Дивлюся, скільки там ще той йде. Йо-моє, то тут. Там десь кілометрів два точно є. Точно, це сто на мільярд процентів. Ах. Ну все, нарешті. Сюди тут такий люк. Тут все, уже все відвалюється. Нормально, все, ми виграли. Всім привіт. Я просто хотів показати вам дещо. Я замітив, що там щось відбивається. Звук відбивається, дивіться. Дивіться, наприклад, я кидаю ті камні, дивіться. Чуєте? Відбивається звук. Так, ще раз тут щось. Кину камінь. А, це воно оце вийшло. Дивіться. Дайте мені камеру, от, дивіться. Це дуже дивно, але. Так, я зараз. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз. Той звук чуєте? Ну, чогось е, голос не відбиває, але коли якийсь хлопок або стук, то щось відбиває. Дивно. Ось тут ще такі конструкції від того колектора є. Так, буду. Буду! Так, це якщо не до вас, то це звичайно мені питає, от такі штуки йдуть. Ну да, прикольно, прикольно. Там щось є. Бачите? Коротше, може, ви цього не бачите, але дивіться. Прямо, прямо. Бачите, там той колектор? Там далеко-далеко, я можу вам. Бо там далеко-далеко колектор. Воно йде іменно по рівній лінії. Такий вообще йде. Бачите, тут такий спуск іде. Отут. І тут іменно оці дерева отак. Отак, ви можете бачити. Вот. Ну. І з вами я прощаюсь, з вами був VØVA KOVA і всім па-па-па-па.